Так, я сьогодні, знаєте, чим буду займатися? Кожен вечір беру оцю свою розсаду і пікирую. Взяла в мене є отакі касети, маленькі, напевно, якраз вони і для квіточок годяться. Зараз витягну акуратно цю розсаду отак. І по одній, бачите, це колеуси, вже деякі навіть листочки забарвлення міняють. А буду по одній розсаджувати. Ще вам хочу показати цю красоту. Красоту. Але знаєте, я його наче як махровий купляла, але він так мало квіточок має. Я думала, він буде більше такий квітучий, але пахне так обалденно. Так, що я зробила? Я сюди ґрунт засипала, його зволожила. Поливаю, у мене є така маленька спринцовочка. І зараз буду по одній рослинці отак розсаджувати. Дивіться на тих красотунчиків. Ой, кожен в будиночок свій попав. Тепер беру спринцовочку і отак по краєчкам полью. Ще дивіться, хочу з приводу ґрунту і вам підказати, і у вас запитати. От я купляла щедру землю, мені саме більше вона подобається. І також подобається Флорін, універсальний ґрунт. А хто Флорін виробник? Місто Вінниць, ні, Запоріжжя. Виробник Запоріжжя, Флорін. А щедра земля то хто? Хто у нас хто? Також Запоріжжя. Запоріжжя робить найкращий ґрунт. А тепер дивіться, що я купила в Епіцентрі. Флоріо. Друзі, не рекомендую. Це взагалі не ґрунт, а це щось непонятно що. Комком суцільним іде, тверде. Дивіться, і то я його відкрила, воно ліпиться як пластилін. Вообще.
Дурдом якийсь. По-перше, по-друге, попадаються всякі такі великі частини, як компосту, ще не перепрівшого. І тут немає ні піска, і тут немає, і ще і мошка якась от уже літає. Бо я як відкрила, аж запах був якийсь такий перегнивший. І тут немає ні перліта, ні нічого такого. А це хто виробник, зараз вам скажу. А Флоріо це Рівне. Не рекомендую. Скажіть, будь ласка, хто який ще ґрунт використовує, якого виробника? Бо цей мені взагалі не сподобався, і ви не попадіть на це. Він не годиться для розсади. Земля планета, ну хіба ж не диво, хіба ж не казка все, що є на ній? Тут так прекрасно, радісно, красиво, на цій землі чарівній і живій. Тут все мов казка, просто й дивовижно, а скільки звуків, кольорів навкруг, пісень чарівних, що звучать так ніжно, і весь у квітах дивовижний луг. А скільки трав, листочки незбагненні, і аромати, що пливуть довкіл, поля навколо і ліси зелені, а скільки скрізь метеликів і бджіл, жуків, пташок, і все гуде, співає, тріпоче крильцями і звуки видає, струмок веселий до ріки збігає. А скільки щастя в цьому світі є. І ти в цій казці знаєш, ти людина, умієш відчувати і любить. Ти неповторна і така єдина, тож треба мудро на землі цій жить. Так, і ще покажу, як виглядає діхондрочка. Бачите? Такий вже листочок має посередині. Це еустомка, буду її підживлювати. Отут бакопа. Оце гацанія. А оце алісум.
І лобелія. І ось тут, подивіться, сальвія. Це петунія вже. В один день висівала, зійшла одинаково. Тільки дивіться на цей кущик і на цей. Яка різниця? Однакові умови. І ось тут не видно, селера вже зійшла моя. Бачите? Друзі, дивіться, ставлю сьогодні свій перчик, а сьогодні у нас 16 лютого на прокльовування. Я замочила в перекисі водню десь на 15 хвилин, промила водичкою, пронумерувала отак спонжики ватні диски. І отак собі в блокнотику під кожним номером написала, який перчик. Сьогодні перчик і баклажанчик буду так робити. Зараз накрию кришечкою і поставлю в тепле місце. І, мабуть, іще зверху оці ватні диски, половинки отак намочу і прикрию. І буду дивитись, кожного дня провітрювати. І думаю, десь на третій-четвертий день воно проклюнеться. А тоді покажу, як я буду їх висаджувати в стаканчики. І придбала сьогодні трошки інший ґрунт, Геофлора, універсальний для розсади. Сказала продавчиня в магазині, що вона для себе брала, там є і перліт, і пісок. І я його ще не відкривала, будемо відкривати, коли будемо висаджувати. Вона сказала, що не попадається великих таких кусочків, знаєте, компосту неперепрілого, що їй сподобався. І от я пробую, він такий пухкий. Надіюсь, що буде. Причому, дивіться, тут 20 літрів, і я за 112 гривень його придбала. А щедра земля я брала 5 літрів за 55 гривень. Ну тому, якщо мені цей сподобається, то візьму ще такий один пакет. Тим більше, що магазинчик у нас біля дому, не потрібно далеко тягнути. Думаю, що з цим ґрунтом в мене все вийде. Ось так виглядає. І покажу вам, який я перець висіяла. Звичайний ратунда. Отакий жовтенький гібрид Джеміні, Клаудіо червоний. І від оцієї фірми Коуел Топепо Россо.
Хвалять оцю фірму багато, то я в цьому році взяла спробувати деякі насіння. І ще в мене було домашнє насіннячко такого жовтенького, конусоподібного, вони прямо такі маленькі перчики. Ще оцей, солодкий він. Він такий навіть не жовтий, а оранжевий, помаранчевий. Оце таких 5 сортів. 5 видів, бо тут не всі сорти. І зараз ще візьму точно так само, зроблю баклажанчики. Так, ось і баклажанчики готові. Ось собі написала, які я буду. Отут я колись Тетяни Вікторівни заказувала білий аретуза. Отакий геліос. Мені дуже сподобався минулого року. Я його садила. Такі колобки. Мені такої форми баклажани, чесно вам скажу, більше подобається. Дуже сподобався оці цаконіки. Оця сід-ера, хто не пробував, хороше насіння, дівчата. Тому що минулого року я їх також висаджувала. І яскравої у мене є фіолетове диво, звичайні. А ще у мене був Тетяни Вікторівною теж на сайті замовляла лейре, але це гібрид. Но я все одно з нього зібрала. Він схожий до цього цаконіка, він також полосатий, але він більше пузатенький такий, товстий. Зібрала і хочу в цьому році спробувати, що з нього вийде, з цього гібрида. Побачимо. Все отак на диски ватні виложила. Зараз зверху прикладу іншими, накрию кришечкою, поставлю в тепле місце. І дивіться, друзі, дивіться, яка в мене краса. Красотунчик другий розквітував. Ось така красота. Та-та-тан. Ну все, на цій ноті буду з вами прощатися. Всім бажаю гарних новин, міцного здоров'я, всіх благ, міцно вас обнімаю, миру нам усім якнайшвидше. Па-па!